На вулицях нашого міста майже кожного місяця з'являються нові дитячі майданчики. Вулиця Славгородська теж не залишилася без уваги. Нещодавно там було обрано місце для його розташування і встановлено огорожу. Бажання мати бодай невеличкий дитячий майданчик у мешканців цього мікрорайону було давно, тому з місцем, як розповідають самі мешканці, визначилися майже відразу.
Ну, на нашому краю це найкращий варіант. Більш нема ніде. Одне тільки що смущає, що колодязь, ну там же ж дітки без, якщо менші дітки, вони ж без батьків сюди не приходять. І чого їм взагалі так? У нас було тут поруч за колодця, що возле колодця. А більше тут нема міста. Тут, де тут? Це сам, у нас взагалі місце, я вважаю, що по всіх, де майданчики є, у нас, мабуть, саме краще місце. Там возле школи, возле дороги, а в нас тут саме красота. Це на мій взгляд.
І як зазначив міський голова, при виборі місця розташування в першу чергу цікавилися думкою самих мешканців.
Були пропозиції встановити на вулиці Славгородській. Ми виїхали, подивилися, де буде зручніше, в якому контексті, де є поряд є е, е, лінії електропередач, де поставити потім освітлення, щоб цей майданчик освіщався. Бо ми розуміємо, буде такий час, коли темніє рано, осінній, весінній час і так далі. Треба, щоб він освіщав, е, освітлювався, щоб він вночі нічого не розкрали і не поламали. Це перше. Друге, щоб це не було поряд лісу, щоб дітям було безпечно. Бо ми розуміємо, що ну, це сьогодні, дай Бог, спокійно, а не дай Бог якийсь маньяк десь з'явиться або ще що-небудь. Батьки, які випускають дітей на цей майданчик, повинні бути впевнені, що діти будуть їх в безпеці. Тому освітлення, прозоре, абсолютно майданчик прозорий, без хащі, без кущів, без нічого, ярки подалі, ліс трошки подалі. І під наглядом людей, які живуть з одного боку, з іншого боку вулиці, які б і ввечері теж приглядувалися. Ми походили, подивилися, ті, хто тут вирос на цій вулиці, сказали, що вони тут грали в футбол, що тут вони збиралися раніше. Ми вирішили тут зробити.
Даний район охоплює велику територію, де до цього часу не було ні одного дитячого майданчика, хоча дітей вдосталь, тому, звісно, тут він потрібен.
Потрібен, щоб було тут багато дітей, щоб е, гуляти десь можна було. Багато приходять із других вулиць гуляти. Ну, ми буваємо, гуляємо тут в квача, у футбол там на майданчику.
Дитячий майданчик потрібен, ну, звісно, потрібен. Бо дітки, от навіть за оці останні два дні, якщо ще не було встановлені до кінця, то їх тут вже скільки насобиралося з усього краю, я не знаю, дуже, ну, дуже багато. Вони поприходили, навіть не знаю, звідки вони поприходили, з усіх сусідніх вулиць навіть. Ну, хорошо. Вечором знаємо, де шукати.
Як прийшов із школи, ми знаємо, де шукати. Тут.
Конечно, с ребенком выходить гулять, конечно, потрібно.
Ну, давно просили за це, щоб зробили. Та тут почти кругом є. Де, де дітки, де внучки, де внуки, тут повно все.
Свободное время. С детками де поиграть. Пожалуйста, есть тепер куда выйти. И не дома возле компьютеров сидеть, а на майданчику.
Мешканці запевняють, що обладнання нового, довгоочікуваного майданчика ламати не будуть.
Ні, не будемо ламати, ми будемо займатися.
Я думаю, люди давно просили, і матері просили, і ходили і в горсовет, ну, лочкоми наші. Так що, ми думаємо, продержиться.
Буду жаліть і берегти, потому що ходить куда-то, гулять далеко, а тут рядом.
Днями за участі активістів з партійних організацій «Сила людей» та рідного міста, а також небайдужих мешканців мікрорайону на обраній території довстановили обладнання для малечі. До речі, дане обладнання мало спортивний напрямок, який прийшовся до вподоби не лише дітям, а й дорослим.
Ну, спортивні тренажери, у мене обидва хлопці, вони обидва спортсмени. Вони займаються футболом професіонально, можна сказати. Менший в мене у Надії з Охтирського займається, ходить, старший в мене учиться на УПЕД на вчителя фізкультури. То для них це, я вважаю, що це дуже, дуже хорошо, навіть для... Підуть там, підкачаються. Ми сміялися вдома, я казала, днем діти будуть, а вечором будемо ходити ми, щоб ніхто не бачив. Будемо ходити, роз... свою моторику розвивати, свою спину розвивати. Я думаю, це дуже добре, дуже добре. Не знаю, дуже добре. Для мене, і тут у нас мами з дітками, мене то вже вони, дітки, можна сказати, виросли, хоча це дуже добре.
Тренажерного чекаю.
Ти полюбляєш займатися спортом, так?
Ну так, полюбляю.
А до цього взагалі ти де проводив свій час?
Ну, до цього у городі був, займався.
На майданчику там?
Так.
Тобто, а тепер тобі ближче набагато йти сюди, так? І ти будеш тут займатися.
Ну да. Угу.
Поки перехожі мешканці спостерігали за роботою, яка відбувалася на території майданчика, на самому майданчику ніхто без діла не сидів. На жаль, серед самих мешканців охочих допомогти виявилося не досить багато. Але ті, хто все ж долучився, говорять, не могли стояти осторонь.
Я здесь живу рядышком, у меня тоже здесь дети играют на площадке детской. Чтоб не помочь людям. <laughs> Нужно, конечно. Место позволяет. Где-то по окружности много. Думаю, не помешает, будет где развлекаться. Ну, с соседних улиц тоже приходят. Так что я думаю, как раз.
До майданчика, де вони проводили свій час вільний?
Ну, а где? Тут сам бегали, где майданчик, только по поляне, по траве обычной. <laughs> Играли то в футбол, то мячи гоняли. В принципе.
Я думаю, им будет веселей, намного интересней, чем было до этого.
Скажіть, а чи зможете ви утримати цей майданчик, щоб його не поламали, не розвалили тут?
Я думаю, да. Будем наглядывать. Тут люди такие, я думаю, самостоятельные, что не дадут <laughs> разнести. Будем беречь для детей.
То, що двоє дітей є, десь гратися їм треба. Що ж, по яркам тільки бігати. В город тепер не прийдеться возити дітей, щоб погралися. А тут завжди вон виглянув, граються. Менше де по стройки лазять вдома. Бо якщо нічого не робити, то нічого і не буде.
Угу. Скажіть, а як ви ставитесь до того, що е, мешканці вашої вулиці не дуже то вийшли, да, не вийшли сюди, а от бачите, активісти з партії «Сила людей» все ж залучилися до цієї справи?
Активно приймають участь. Ну, такі в нас люди. Аби було, я би нічого не робити.
Активісти з партійних організацій «Сила людей» та «Рідне місто» вже неодноразово приймали участь у різних заходах, пов'язаних з благоустроєм міста. Як говорить міський голова, не сидиться нам вдома, хочемо бачити рідне місто гарним.
Я переконаний, що у кожного з хлопців, звісно, є своя робота вдома, яку треба зробити в вихідний день, і хочеться просто відпочити від роботи. Але давайте говорити відверто, сьогодні бюджетних коштів, якщо все робити лише за бюджетні кошти, коштів у нас не вистачить. І сьогодні треба людям об'єднуватися і робити навколо себе нормальні толоки, прибирання, як це було раніше. Десь, можливо, щось, якийсь майданчик зробити, як це ми, ми допомогли. І тоді, скажімо так, більше буде зроблено роботи, буде більш благоустроєне наше місто і зекономлені ще кошти міського бюджету. То, щоб люди активніше виходили, їм треба просто кожному розуміти, що не лише в своєму дворі треба робити порядок, а виходити біля двора, на своїй вулиці, збиратися якимись толоками. Зависить дуже багато від голів вуличних комітетів, від виховання в школах, дитячих садиках і так далі. Тому що, ну, люди це ось вчорашні випускники, пошло, пошло. Якщо там їх не привчили, при радянських часах, згадуєте, кожен місяць щось було, то збор макулатури, то заготівля якихось там овочів в колхозі, помідори собирали, то збор металолома, то поможемо, підемо ветерану якомусь. І це суспільний труд, він був не зря. Він був приучений для того, щоб людина розуміла, що він час своєї життя должен віддавати суспільству, яке навколо нього живе, в кого немощним людям, малозабезпеченим людям, ветеранам, або просто коло себе щось зробити, або зібравши той, той металолом чи макулатуру, здати його потім і придбати для школи м'ячі для там, баскетболу чи для чогось. Я ще вважаю, що це правильно було. І ці речі треба залишати, тому що коли люди живуть тільки тим, що мені дай, а я нічого не дам, це неправильно. Саме тому от я, мої колеги по партії «Сила людей», депутати міської ради, з рідного міста теж. От ми живемо таким, таким життям. Ми стараємося кожного, кожну вихідний щось зробити, допомогти ветерану якомусь, десь щось пофарбувати, десь щось підремонтувати, поставити якусь лавочку, прибрати якесь сміття. Тому що, ну, а як? Це і нас здружує яким-то чином.
Якийсь пи- І, знаєте, ми, ми, ми відчуваємо себе, що ми не, не зря живемо в цьому суспільстві. Я переконаний, що таких людей повинно бути, каже, якомога більше.
Коли на майданчику вже все було встановлено, приїхав депутат даного округу. Разом з міським головою він, обійшовши всі встановлені обладнання, виразив свою задоволеність проведеною роботою.
Особисто я дуже задоволений. Я думаю, і всі, хто був причетний до цього, це і міська рада, і міський голова, і улічком у вулиці Славгородської. Ну і, мабуть, будуть задоволені е, жителі району.
Скажіть, а чому особисто ви сьогодні не приймали участь при встановленні тренажерів? Ви як депутат цього округу.
Ну, як вам сказати, тут було питання согласовано і з міською радою, і з улічкомом, яка допомога треба буде, і оказуємо. Заявки такої не поступало і, соответственно, ну, це питання особисте.
А самі ініціативи ви не проявили? Майже за декілька днів на ще недавньому пустирі, на якому крім бур'яну нічого не було, виріс справжній дитячий острів. На урочисте відкриття, яке відбулося наступного дня після встановлення спортивного обладнання, зібралося багато малечі. Особливе задоволення такий майданчик викликав у дітей, які полюбляють спорт, так як саме тут вони зможуть займатися на різних спортивних тренажерах, хоча і малеча не залишилася без уваги. Для них встановлені гірки, пісочниця, гойдалка та карусель. Досить гамірно було того дня на вулиці Славгородській. Грала весела музика, лунав дитячий сміх та вереск. І лише на декілька хвилин замовкла ця какафонія, щоб ті, хто причетні до встановлення майданчика, мовили декілька теплих слів присутнім.
Сьогодні у нас така невеличка урочистість. Е, На вашому мікрорайоні з'явився такий чудовий, я переконаний, що він чудовий і такий дуже потрібний для ваших дітей, для всіх м- діток і дорослих, які тут мешкають, дитячий майданчик. Ви знаєте, от я їхав сюди по дорозі і намагався порахувати, скільки взагалом е, разом з шоколадною фабрикою «Монделіс Україна» ми поставили по місту за останніх сім років, вісім років, е, дитячих майданчиків. шістнадцять дитячих майданчиків вже встановлено в нашому місті. шістнадцять. От сьогодні сімнадцятий дитячий майданчик з'являється на цьому мікрорайоні. Багато це чи мало? Я вам скажу чесно, це, це надзвичайно нереально. Ми переконані, що завдяки таким майданчикам здоровими, щасливими, е, усміхнені будуть їхні дні. Тому наше завдання сьогодні відірвати їх від комп'ютерів, відірвати їх від, від е, якогось такого е, ну, нерухливого способу життя, щоб вони не отримували сколіозу і всього остального, йдучи до нашої школи, ми хочемо, щоб вони були більше часу на повітрі. А це можна досягти лише таким чином, що ми поєднуємо зараз ігровий майданчик з спортивними тренажерами, спортивними, де ми підібрали абсолютно дуже із фахівцями такі тренажери, які дають можливість закріпити спину ваших дітей, тому що від спини, від позвоночника починаються всі потім хвороби. Саме тому Вони не просто так от, е, різні, вони різні для того, що вони, вони для, для різних абсолютно, ну, видів вправ. І ми переконані, що вони будуть дуже корисними для ваших діточок. І я за це все дуже-дуже щиро вдячний шоколадній фабриці Крафт Фудз Україна, яка була раніше, зараз це Монделіс Україна, особисто Ігорю Борисовичу, особисто Руслані Васильівні, бо знаю, скільки ці люди зусиль прикладають для того, щоб робити ці соціальні проекти. Можна було б і без них обійтися, я думаю, але люди активно підтримують наші ініціативи.
Я вітаю всіх вас з сьогоднішнім надбанням. Нарешті і в вашому маленькому мікрорайоні є такий чудовий майданчик. Ви знаєте, мабуть, для нас, для батьків, для дорослих немає більшої радості, ніж бачити наших дітей здоровими. А для того, щоб вони були здоровими, вони мають дійсно проводити більше часу на вулиці і дійсно займатися яким-то спортом. Я дивлюся на цей майданчик, він, мабуть, більше не ігровий, а, мабуть, навіть більше спортивний. І це дуже здорово, чудово. А ще я хочу попросити, а ті майданчики, які я бачу зараз по місту, вони дуже гарно утримуються. Я сподіваюся, що і в вашому мікрорайоні не буде вандалізму, будете допомагати діткам правильно гратися на цих тренажерах, нічого не ламати. І саме головне, щоб на майданчиках були діти. Коли я проїжджаю по місту, коли я бачу дітей, які, багато дітей, які граються, значить, це комусь потрібно.
Також хочу подякувати активістам цього мікрорайону, які допомагали нам із встановленням вчора цих ігрових комплексів, допомагали встановлювати комунальним службам цей паркан, тут порослі вирубували, ось зробили такий трошки затишок. Андрій Самодай стоїть в сторонці скромно із активістом, він завжди попереду наших всіх, як кажуть, толок і інших подій. Ці люди кожного вихідного дня щось корисне роблять в нашому місті. Це наші, скажімо так, громадське об'єднання було «Сила людей», зараз це вже політична партія, яка дбає про розвиток нашого рідного Тростянця. От завдяки таким патріотам ми економимо бюджетні кошти, бо своїми руками теж можемо щось зробити. А бюджетні кошти хай краще ми направимо на доповнительні якісь придбання ігрового, ігрових комплексів. З'явилися нові види, видумані інженерами тренажерів, які дуже гарні будуть для дітей. І ми всі майданчики наші тренажерні доукомплектуємо уже за кошти міської ради завдяки зекономленим грошам, які своїми руками ми зробили певний монтаж. Ми не завершуємо роботу по цьому майданчику. Ми додамо до нього ще е, башеньку таку з горочками, теж буде в центрі стояти. Ми залишили для неї місце, просто фізично, ну, всього ми не встигаємо зробити. Е, ми говорили, не бачу я нашого самого активіста Улічкома вашого. Він мене попросив, щоб ми поставили сюди два, два фонаря, щоб цей майданчик вечором освітлювався. І попросив також відремонтувати колодязь. Ми теж, я гадаю, що найближчими днями ще зробимо. Зараз починається осінь і починається посадка дерев, так? І говорячи про те, що тут буде літом сонцепьок на цьому майданчику, от в мене є пропозиція, давайте десь через тиждень ми вийдемо сюди разом з мешканцями, з дорослими, які тут зараз присутні, і тут посадимо садок.
Діти розрізали урочисту стрічку. Майданчик відкрито.
Все.
Хлопчаки та дівчатка відразу ж побігли випробувати на міцність встановлені споруди. А ті, хто безпосередньо причетний до цієї події, розповіли, що на цьому їх благодійна допомога місту не завершується.
У нас е, в компанії буде проходити акція а, всесвітня, і в кожній країні ми е, будемо робити, ну, правильні речі, висаджувати дерева. От, і якраз буде нагода в жовтні, ми будемо за- закуповувати багато е, саджанців і будемо висаджувати. А, Ми, ми планували поспілкуватися з міським головою, подивитися, де, де є нагальна потреба. От, а сьогодні вже на відкритті ми зрозуміли, що нагальна потреба також є і тут, на цьому майданчику. Тому, ну, мабуть, в першу чергу ми сюди приїдемо а, і зробимо цю добру справу. Е, Саджанці фруктовим, фруктовим. Перш за все, це відбувається в школах, в дитячих е, садочках. І знову ж таки ці фрукти а, виростають, і е, всю- всю зиму дітки зможуть їх е, куштувати. То це здорово. От, е, на цьому, звичайно ж, ми не будемо завершувати е, наші благодійні акції. І будемо планувати ще в цьому році ми в дитячих садочках будемо вручати м, обладнання. І в наступному році обов'язково будемо підтримувати е, здоровий спосіб життя і здорове, м, і здорове харчування. От, і в ці- в цьому напрямку саме ми будемо розробляти, які в нас будуть програми, і їх за- за- затверджувати на наступний рік. В дитячих садочках і в школах ми вже е, робили дитячі майданчики, і дітки можуть вже гратися, там, займатися там, на тренажерах, але для того, щоб вони розвивалися, е, вчили букви, а, нав- навчалися писати, треба вже використовувати більш сучасні якісь методи. Це не просто книжка, це е, електронне обладнання, яке дозволить дітям е, на ньому писати, вибирати якісь букви, із яких складувати слова, е, не боятися робити помилки, бо е, програма буде сама видавати е, правильно, неправильно. І в такій ігровій формі ми сподіваємося, що діти будуть вивчати і букви, і слова, і вже будуть в школу йти, і, і рахувати, і читати, і писати.
Звичайно, ми плануємо і всіляко будемо підтримувати такі акції, які проводяться у Тростянці міською радою, міським головою, е, різноманітними громадськими організаціями. Вважаю, що в таких мероприятиях должен кожний, кожний брати участь е, для свого маленького внеску у розвиток нашого міста. От. Подальша акція, ви всі чули, міський голова планує разом із жителями цього мікрорайону висадити тут сад. Буквально це буде зроблено у цьому місяці. І політична партія «Сила людей» і Всі її прибічники і прибіч, прибіч, прибічники, як я сказав, іні, і ініціатори таких заходів будуть е, брати участь в цьому заході.
Дуже приємно, коли небайдужі до потреб дітей дорослі зводять такі майданчики з розумінням того, що тут будуть відпочивати діти і в них буде безпечне та цікаве дозвілля. Таке дійство завжди в радість. Діти посміхаються, і це найголовніше.
Такі майданчики взагалі потрібні?
Звісно. Ну, щоб діти більше не бігали там, де їм не треба, а гулялися ось. Вийшли, вийшли з дітками, гуляються вони.
Ми давно мечтали просто про цей майданчик. Так що ми дуже задоволені, тому що їздили аж на Гришина або в город. Це время, це то есть, і проблеми. А так тепер ми ось раз приїхали і, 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 і довольны.
А чи будете, а чи будете слідкувати за тим, щоб тут не було вандалізму?
Обязательно, обязательно.
А приймати участь тут, щоб сад зробити?
Обязательно. Только, объ- только, только объявление, и сразу мы приходим, даже жена прийде, и мамка прийде, потому что вона дома на, на пенсии.
Будете допомагати?
И если надо, друзей подключим, и прийдем, будем помогать во всем.
Нові забавки дітлахам до вподоби.
Подобається тут гуляти на майданчику?
Да.
А раніше де ви гуляли?
Е,
Як не було майданчика, де ви гуляли?
Ми гуляли вдома, у дворі з дітками, за двором із дітками,
А тепер де ти будеш гуляти?
тут, із подружками. Да.
Подобається, так? А чим тобі тут подобається?
Тим, що багато дітей, багато горок, всього.
Найбільшим сюрпризом для малечі стало морозиво від партійної організації «Сила людей». Солодощі отримали всі без винятку і навіть дорослі.
Конечно, дуже задоволені. Кому на що мішає? Що діти пищать, так во всіх діти. Во всіх діти, це радость, а не то, що діти пищать. А що їм тут погано? А? Я нічого не вважаю, що це площадку зробили, що це погано. Дуже хорошо.
А чим така, а чим користь від цієї площадки дорослим і дітям?
Ну вот бабушка все бросила сегодня и пришла, у бабушки тоже праздник.
Мені найбільше подобаються качелі, каруселі і цей велосипед. Кататися.
На якій каруселі, де саме? Можеш сказати?
Ну, на горки.
На горці? А як раніше не було тут майданчика, де ти свій вільний час проводив?
Не знаю.
Ну, де ти, де ти був?
Дома сидів. Тепер я буду тут.
Проводити, так? А яка користь взагалі від цього майданчика, можеш сказати?
Можна познайомитися з кимось.
Крутяться каруселі, злітають угору веселі гойдалки, тішачи дівчаток та хлопчаків. І дорослим теж є привід зібратися біля цього яскравого дива, бо крім дитячих розважалок, тут встановили ще і нові лавки. Є тепер де присісти та погомоніти.
Дякую вам.